Як перевірити будь-що на сумісність з грудним вигодовуванням, ліки, процедури тощо? Давайте розберемося. Всім привіт! Ви на каналі lactamama. Тут все про грудне вигодовування та прикорм простою мовою. На деяких ліках ви можете прочитати про те, що не рекомендовано вагітним та годуючим, категорично заборонено вагітним та годуючим, або ж ваш лікар, призначаючи вам якісь ліки, говорить про те, що ти маєш завершити грудне вигодовування. Але зачасту це не так. Або навіть якщо і так, то існують аналоги. Отже, існує собі такий сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я, який називається elaktantia.org. Одразу скажу, що це не якийсь заангажований сайт, це сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я, це сайт, якому мають вірити абсолютно всі без виключення, в першу чергу лікарі. Маю надію, що після перегляду цього відео вам точно ніхто не скаже необґрунтовано завершувати грудне вигодовування. А також, тримаючи щось в руках або записуючись на якусь процедуру, ви можете перевірити, чи сумісна вона з грудним вигодовуванням. Погнали! Отже, зараз я вам покажу, як користуватися сайтом elaktantia.org. Пишемо «Є-лактанція». Довіряємо тільки ось цьому сайту. Ми не довіряємо сайтам-аналогам, довіряємо тільки офіційному сайту, тому що тільки на ньому є гарні оновлення. Натискаємо. Як ви бачите, тут все написано на англійській мові. Як же нам знайти діючу нам речовину або перевірити будь-що на сумісність з грудним вигодовуванням? Наприклад, вам треба перевірити, чи сумісний з грудним вигодовуванням панадол. Пишемо панадол, діюча речовина. Ми бачимо, що це парацетамол. Якщо ви не знаєте, як пишеться парацетамол на англійській, то ми пишемо так. Все дуже просто. Копіюємо, йдемо назад, вставляємо, вибираємо, нам ось вискочило, нажимаємо Enter і бачимо, що у нас є вже інформація про нього, і навіть мій комп'ютер автоматично перевів на українську мову. Отже, ми бачимо, що парацетамол, він сумісний, ми можемо про нього тут прочитати. Загалом є ось декілька кольорів наших безпечних та небезпечних препаратів. Тобто ми навіть за кольором вже можемо зробити висновок того, безпечний препарат чи ні, але все ж таки я рекомендую читати. Тобто зелений – це безпечний, повністю сумісний, світло Світло-помаранчевий – це досить безпечний, ймовірна сумісність, тут треба читати. Небезпечно обмежена сумісність у нас яскраво жовто-гарячий і червоний – це дуже небезпечно, несумісні. Тобто сенс у тому, щоб знайти саме діючу речовину, а не торгівельну назву, як от, наприклад, парацетамол, а торгівельна назва ми купили панадол. Наприклад, ми маємо в аптечці нурофен, ми розуміємо, що це торгова назва, бо тому що за торговою назвою не знайдеться. Отже, ми пишемо нурофен, діюча речовина. Діюча речовина нурофену, ми бачимо, що ібупрофен. Якщо ми не знаємо, як він пишеться на англійській, ми пишемо так само на англійській. Копіюємо, вставляємо, Enter. І бачимо, що ібупрофен повністю сумісний з грудним вигодовуванням. Наступне, наприклад, ви хочете перевірити не ліки, а якусь процедуру. Ну, наприклад, це буде МРТ. Ми не знаємо, як воно пишеться на англійській, тому запитаємо в Google. І ми бачимо, ось єсть, копіюємо, вставляємо, повністю сумісно. Користуйтеся і перевіряйте тільки на цьому офіційному сайті elaktansia.org. Лінк на цей сайт я залишила під відео, подивіться, щоб ви не шукали його самостійно. А щоб не пропустити нові та інформативні відео, підписуйтесь, ставте дзвіночок та натискайте «Подобається». До зустрічі!